Компенсація або відшкодування за пошкоджене чи зруйноване житло. Чи реально отримати? Так, у дві тисячі двадцять п'ятому році є два цілком реальні сценарії. Перший – це компенсація від держави. Якщо ваше майно постраждало, фіксуйте факт понесення збитків та подавайте заявку. І держава може відшкодувати вартість або надати житловий сертифікат в рамках програми «єВідновлення». Оформити заявку на компенсацію можна через Дію. Акт обстеження відповідною комісією є обов'язковим. Без нього отримати компенсацію буде неможливо. Друге – це страхування. В Україні вже є поліси, які покривають воєнні ризики, включно зі збитками від обстрілів та дронів. Але треба мати активний поліс на момент інциденту. Уважно читати умови, адже не всі компанії це покривають. Перш за все, потрібно почати з правильної оцінки власного майна, щоб при настанні страхового випадку отримати передбачене відшкодування. Далі ви обираєте оптимальний для вас страховий захист. Отже, який порядок дій, якщо сталася страхова подія? Повідомте компетентні органи про настання страхової події, поліцію, Де Ес Ен Ес або обслуговуючу компанію. Бажано зберегти усе, як є, до огляду майна фахівцем. Повідомте страховій деталі події, напишіть заяву, додайте необхідний перелік документів та очікуйте на рішення про відшкодування. Знайте свої права та будьте попереду можливих проблем.